О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Вже сьогодні о 16:00 Nintendo офіційно проведе свою трансляцію, де показуватимуть ігри для першого свіча. А для другого буде окрема презентація, котра запланована на 2 квітня.
Я би дуже не хотіла здатись грубою чи, не дай Боже, зверхньою, але я погуглила.
Джейсон Шрайер стверджує, що Intergalactic The Heretic Prophet не вийде раніше 2027 року.
Так довго.
No Man's Sky отримав ще одне безкоштовне величезне оновлення. У ньому ви зможете вжитися в роль космічного археолога.
Чули про вас?
Справді?
Професор археології, фахівець із окультних наук і деякі називають вас шукачем древніх скарбів.
І це ще не все. Сідайте, почувайтесь як вдома.
Дякую.
Коджимбо заанонсував на осінь артбук, присвячений другій частині Death Stranding.
Клас. Купи 20 штук. Розкладу по всій хаті.
Юбіки в твіттерах підкололи Маска, поки він намагався підколоти їх. Чим самим підняли хвилю придбань тіньових асасинів на цьому фоні.
Оце так іронія.
Подейкують, що на проходження DLC Overture для брехні П знадобиться приблизно 20 годин. Отримати до нього доступ буде можливо після 9 розділу.
Без паніки, ми йшли до цього останні 97 годин.
Крім Сабзіри, 28 березня до Fortnite доєднаються ще Рейден, Кітана та Скорпіон.
Scorpion. We can. My name is Hanzo Hasashi!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На 6:00.